Дивимося наступну задачу. В цій задачі нам також потрібно вивести формулу речовини, але для цього у нас відомі тільки масові частки кожного елементу. Зверніть увагу, у нас відома масова частка, вибачте, відсоток карбону в речовині, відсоток гідрогену і відсоток хлору в речовині. Ось цей відсоток і називається масова частка. Масова частка – це ось ця величина, яку ми вивчали ще в 7 класі. І позначається вона ось так, W. Тобто в даному випадку у нас буде масова частка карбону 38,4%, гідрогену 4,8%, хлору 56,8%. Як же ми будемо робити цю задачу? Для того, щоб зробити цю задачу, нам потрібно пригадати формулу, з якою ми знайомилися іще у 7 класі. І так, нам потрібно знайти, скільки штучок атомів кожного елемента буде в цій речовині. Я їх позначила X, Y і Z. І тепер напишу X так відноситься до Y, так відноситься до Z, як? І давайте подивимося на формулу, як ми це будемо робити. Для того, щоб знайти X, а X ми позначали кількість атомів карбону, нам потрібно інформацію про карбон записати ось таким чином. Нам потрібно масову частку карбона поділити на відносну атомну масу карбона. Ось це в нас буде інформація про перший елемент. Другим елементом в речовині у нас буде гідроген. Ми його позначили Y. Звідси, щоб знайти, скільки атомів гідрогену, нам потрібно масову частку гідрогену поділити на відносну атомну масу гідрогену. І, відповідно, така сама ситуація у нас буде з хлором. У формулі в нас таки два елемента, але ж ви розумієте, що ми можемо брати так само і 3, і 4 елемента. І так масова частка хлора ми ділимо на відносну атомну масу хлора. Тепер ми підставляємо числа. Верхні числа масові частки ми знаходимо за табличкою Менделєєва. І так, масова частка карбону буде 38,4, далі масова частка гідрогену буде 4,8 і масова частка хлору буде дорівнювати 56,8. Нижні числа – це атомна маса, це та величина, яку ми знаходимо просто за табличкою Менделєєва. І так, ось буде наш карбон 12, я його відразу запишу. Гідрогена атомна маса буде одиничка, і в хлора атомна маса буде 35,5. Я наголошую, ребят, що хлор – це єдиний елемент, у якого атомна маса береться з десятими. Це потрібно просто запам'ятати. І тепер чисто математично я знаходжу ось цей дріб, ось цей і ось цей. І так, 38,4 ми ділимо на 12, і у нас буде 3,2. Далі 4,8 на одиничку так і залишається 4,8. І ось тут Буде 1 ціла, ось так, буде 1,6. Тепер, ребят, звертаю вашу увагу, у вас тут може бути, ну, числа зовсім-зовсім некрасиві. І вам потрібно, ну, бажано після коми брати два числа. Я тут після коми взяла тільки одне число, тому що в мене тут виходять, ну, майже такі красиві числа 3,2, 4,8, 1,6. Якщо у вас будуть числити красиві, кома і там куча-куча-куча цифр, то ви, будь ласка, округляйте до сотих і після коми беріть два числа. Тепер нам потрібно ось ці числа спростити. Для того, щоб їх спростити, ви маєте зрозуміти, яке з цих чисел буде найменше число, і всі числа поділити на це найменше число. Ну, у мене найменше буде 1,6, і я ось тут зараз все поділю на це найменше число. Що в мене виходить? У мене виходить, в першому випадку буде 2, в другому випадку буде 3, а ось в третьому дробі у мене буде одиничка. Ось ці числа, які я знайшла, вони і будуть показувати, скільки атомів кожного елемента буде в речовині. І так, давайте ми побачимо, що іксом ми позначали кількість атомів карбона, отже, карбонів буде 2, ігріком ми позначали, скільки атомів гідрогену, їх буде 3, і Z – це була кількість атомів хлора. Атом хлора буде однесенький. Отже, ми вивели формулу нашої речовини.